Всіх вітаю! Україномовний руський мір. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться цим відео, пишіть коментарі. Царьов дав інтерв'ю, поставив відео тихе, без пафосу, наче розповідає, як у магазин сходив. А розповів він про друга, якого вбили. І не просто вбили, а в стилі ті, хто знає, за що вбивають. Але цікава не сама подія, цікава версія, від якої волосся дибки, навіть якщо немає волосся. Бо звучить вона спокійніше, ніж будь-яке офіційне розслідування. Версія, яку він, Царьов, викладає без емоцій, наче все нормально, наче так і треба. Царьов каже, Портнов був корупціонером. Так у середовищі Януковича усі були корупціонерами. Ну, так, нормально. Ми вже так підозрівали, але Царьов так, знаєте, відверто нам це доказав. І це, він каже про це так буденно, майже як про погоду. Ну, дощ пішов, гаразд. Портнов, за словами Царьова, мав у Януковича особливе місце. Він керував суди, точніше суддів. Він їх призначав і мав вплив. То він назначав суддів ще понад десять років тому, але судді ці всі лишилися. І сьогодні вони вершитимуть правосуддя в Україні. І ось Портнов уже за нової влади, уже живучи навіть в Іспанії, дзвонить, просто дзвоні, дзвонить своїм суддям, тим, кого він сам колись поставив. А вони десь працюють, виконують обов'язки. Вони система, а він її тінь. Один дзвінок до України і людина на волі, або навпаки, за ґратами. І все за прайсом. Мільйони доларів. Як сказав Царьов, іноді навіть десять мільйонів доларів. За рішення, за наказ. Ну, за все, знаєте так, все буде нормально, брат. Так працює українське правосуддя. А далі складніше. Корупція. Кажуть, усі винні. І Янукович, і Порошенко, і Зеленський. Усі по черзі, усі в одному човні. Один збудував, другий продовжив, третій забетонував. А от логіка. Якщо всіх суддів прибрати, буде волонтаризм. Якщо залишити – мафія. То що залишити? Вони ж професіонали, цінні кадри. Так і зробили, залишили. Старі кадри, старі зв'язки, старі схеми. Вони пережили все і знову в грі. Уже в новій формі, уже з новою риторикою, але з тими ж цінниками. І поки звичайні українці б'ються на фронті, буквально еліта робить бізнес. На державі, на війні, на крові. Так, кров справжня і героїзм справжній, але і Бізнес справжній, бабки, мільйони, без чеків, без налогів. А народ, народ б'ється, помирає, вірить, працює. А за що? За кого? Не таку Україну ми хотіли. Ті, хто ще в радянські часи робили оцю революцію на граниті. Студенти, ідеалісти, перші волонтери, перші майдани, а потім другий майдан, третій. Бо люди мріяли про іншу Україну, про таку Україну, за яку люди лягають у землю. А виходить, вона не така. Ми боролися за справедливість, за гідність, за свободу. А в підсумку еліта залишилась та ж. Тільки тепер, навіть якщо говорить українською, робить по-старому. Судді, прокурори, топ-чиновниками з зарплатами вищими, ніж у Європі, на таких же посадах. Держава в кризі, люди на фронті, а вони на нових машинах, на нових виллах, на нових посадах. Подивіться, хто править, скільки у них майна, скільки зв'язків, скільки спокою. Їхні діти не на фронті, їхні діти на Мальдівах, на Балі, в Лондоні. Вони за Україну, тільки дуже здалеку, комфортно. І ось парадокс. Говорять українською, воюють за Україну, а правила з руського міру. Судді зі старої системи, прокурори з того ж часу. Усі ті самі, тільки риторика інша. Медведчук може сказати: не згадуйте про Стуса, як це було ще скільки там років десять тому. Тому що репутація. От не треба про це. І рішення суду: не можна, охороняємо репутацію людини. А від чого? Від правди. Але правда є правда. І якщо ти доклав руку до репресії, ти частина репресії. І люди мають право знати. Люди повинні знати. А скільки таких, про яких ми взагалі нічого не знаємо, які вирішують, які впливають, які відмазують за гроші, за зв'язки, за зобов'язання. Вони просто працюють як система, безжальна, мовчазна, холодна. Їм байдуже на Україну, на людей, на фронт, на реформи, на цінності. І людина, яка ризикує життям, яка втрачає друзів на війні, може спитати себе, за яку Україну ми воюємо, може спитати в інших, може спитати у влади. І така людина не одна, їх багато. І право спитати вони мають, моральне право. І рано чи пізно спитають. То в чому виходить суть? Руський мір – це не мова, не тільки мова, це модель. Це коли еліта недоторкана, коли справедливість за гроші, коли суд – це товар, коли рішення ухвалюються не за законом, а за дзвінком, коли держава для тих, хто вміє вирішувати питання. Це коли в тебе зв'язки, а в інших могила. Руський мір – це коли корупція важливіша за життя, коли система захищає своїх, а своїх багато, бо їх призначали, їх вирощували, їх покривали. І от тепер українською, у вишиванці, з гімном, з прапором, те саме, тільки в новій обгортці, тільки Без кокошника. То за що борються звичайні солдати? Медик, водій, вчитель, студент. Вони воюють, працюють, вірять, а потім бачать: он той за Януковича в темі був, а зараз знову в темі. Тільки вже під новим прапором, тільки вже з іншими гаслами. Виходить, боротьба за те, щоб наші корупціонери говорили українською, щоб наш руський мір став україномовним? Ні, так це не піде. Це не той шлях. Це не та країна, яку хочуть будувати прості громадяни України. Це не та Україна, за яку стояли на Майдані. Це не та Україна, за яку зараз гинуть. З цим треба що... З цим треба щось робити. Не потім, не після перемоги, не колись. Якщо в Україні буде розвиватися та сама система, що у сучасній Росії, Україна стане сучасною Росією. І неважливо, якою мовою говоритимуть. Бо руський мір, якщо він переодягнеться у вишиванку, все одно залишиться руським міром. І в цьому його головна небезпека. Бо це зараза, яку не просто викорінити. І якщо вона повністю заражає організм, виходить сучасна Росія. Руський мір – це рашизм, це російський, російськомовний фашизм. Такий самий, як був в Італії, такий самий, як був у Німеччині. Тільки російськомовний, він може бути і україномовним. Фашизм легко вписується в будь-який національний контекст, бо він вміє. Він вміє пристосовуватися, говорити будь-якою мовою, хоч англійською, хоч китайською. Але його суть завжди одна – беззаконня, знецінення людського життя, недоторканність еліт, влада десятків над мільйонами, безкарність верхів і безправ'я низів, і підкорення повне, тотальне. А з цим українці і борються. І вибір тут такий: або з цим ми боремось, або здаємося. І вибір тут один: або з цим боротися, або здаватися. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки, діліться цим відео, пишіть коментарі. Канал Дикий Какаду. Канал для тих, кому не вдалося замінити мозок на телевізор. Думаємо разом. Всім добра і миру.